Великий народе великої країни.
Наступна станція Майдан Незалежності.
Чекаємо вас на Контрактовій площі.
Зараз ми будемо проходити пішохідним мостом через Труханів острів.
Зінченко. Подача! Удар!
Наступна станція Дніпро. Вихід на праву платформу.
День єднання – молоде свято. Цього року ми святкуємо його лише втретє.
У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу. Показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині. Та попри все, будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє.
16 лютого в українських містах і селищах піднімають державний прапор і виконують гімн.
Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку, або ж підтримати донатом тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир на фронті.
Ми вітаємо з Днем єднання України! Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який оберігає та захищає всіх нас і Україну не тільки в цей час, а й навіки.
Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом і спільними зусиллями до перемоги!